Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. <clears throat> З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні на огляді, як завжди, порцелянові статуетки, які я придбав за цей час. Статуетки всі нові, ну як нові, ті, що я знайшов, тільки ось ці три, це з попередніх оглядів. А так це все, що я придбав. Почнемо. Отака плясуня, позолотка, все гарно, без колов, без тріщин. Гарненька, це у нас Баранівка. Дуже гарненька статуеточка. Ціна її двісті п'ятдесят гривень. Далі отакий тигр на відпочинку. Гарна статуетка. Це у нас Тернопільський завод. То теж без колов, без тріщин. Ціна сто п'ятдесят гривень. Далі отакий воротар. Ось таке ось лице. Піймав м'яч в прыжку. Така статуеточка. Це З К Х Полонне, другий сорт. Без колов, без тріщин. Ціна його п'ятсот гривень. <clears throat> Далі ще отака ось дівчина з коромислом, з грибами. Також ціленька, без колов, без тріщин, З К Х Полонне клеймо. Ціна їй триста п'ятдесят гривень. Потім отакий поваренок з котом. Дуже гарна статуеточка, дуже гарно вона продається. Черпачок такий держить, кіт в діші сметану, наверно, наївся. Це у нас Полонне. Гарна статуеточка, без колов, без тріщин. Ціна її чотириста п'ятдесят гривень. Далі ще отака ось статуеточка. Оксана заплітає косу. Теж гарна статуетка, без колов, без тріщин. Тут чуть-чуть краска. Це у нас З К Х Полонне, перший сорт. Ціна її чотириста гривень. Далі отака ще з куманцом. Також без колов, без тріщин. Ціленька, гарненька. З К Х Полонне, перший сорт. Ціна її триста п'ятдесят гривень. Потім отака ось рідка статуеточка.
Українка в танці. Дуже гарний стан, відмінний, позолотка, все ціленьке, вона як, як нова статуеточка. Це у нас старий Коростень, чомусь третій сорт, не знаю. Гарна статуетка, рідка. Ціна її дві тисячі гривень. Потім <clears throat> ось така статуетка, біля тину називається. Також гарний розкрас, рідкий розкрас, такий гарненька, красивенька статуеточка. Таке лице, щось вона сумує, мабуть, за коханим. Це у нас полонне, без колов, без тріщин, ціна її шістсот п'ятдесят гривень. Далі продовжуємо. Ось така статуетка наречені. Також гарна статуеточка. Коханий з коханою. Стоять, він їй щось, мабуть, про кохання розповідає. Це у нас полонне. Вона гарненька, без колов, без тріщин. Все ціленьке. Ціна її вісімсот гривень. Далі ще така у нас одарка. Також позолотка, все на місці, все гарненьке, ціленьке. Всі ці ціленькі. Це у нас Київ, вищий сорт. Книжечка клеймо. Дуже гарна статуеточка. Ціна її тисячу гривень. І до неї ще отакий п'яний карась. Також пальці всі ціленьке, все ціленьке, гарненьке. Вуса такі, глаза п'яні, косі. Це у нас так Київ, другий сорт. Також позолотка, все на місці, все гарненьке. Ціна його тисяча чотириста гривень. І наостанок ось така рідка статуетка, дуже гарна, легенька-легенька така гарна порцеляна. Отакі соняшники тут. Це називається статуетка «Мамина пісня». Стоять парубок з дівчиною і співають тут діжки. Дуже гарна статуетка, це Київ. На експорт йшла. Перший сорт, легка порцеляна, дуже гарна статуеточка, рідка. Ще раз напомню. Ціна її чотири з половиною тисячі гривень.
Кому що сподобалося, під цим відео буде мій вайбер. Пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Кого не вистачає грошей на даний момент, можете сплатити десять відсотків і ваша ця річ зачекає пару неділь, коли у вас гроші з'являться. Ну, а так хочу вам побажати, о, да, від, щоб повітряної тривоги ніколи не було, мирного неба, здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде добре. І побачимось. До побачення.